Усім привіт! На зв'язку виборча комісія, і сьогодні у нас інтерв'ю з Микитою Кучеровим. Микита, привіт, рада тебе бачити. Як у тебе справи?
Чудово, настрій чудовий, все чудово, все клас.
Супер, тоді, я думаю, ми можемо переходити до інтерв'ю. Буде кілька питань відповідно, а потім бліц-опитування. Отож, спочатку розкажи коротко про себе, де ти навчаєшся і хто ти по життю.
Добре, всім привіт, друзі. Мене звати Микита, я студент Каразінського університету. Наразі навчаюся у магістратурі за спеціальністю публічне управління та адміністрування. До цього навчався на бакалавраті за спеціальністю комп'ютерні науки. Є екс-головою студентської ради Каразінського університету, де разом з командою ми реалізували низку ініціатив та заходів, зокрема, великий благодійний зимовий бал, де зібрали двісті сорок тисяч гривень на підтримку Збройних сил України, запустили роботу органів студентського самоврядування вперше з часів повномасштабного вторгнення, а також заснували незалежні демократичні студентські інституції, такі як Студентська виборча комісія, Студентська контрольно-ревізійна комісія. Також я є головою комітету з питань реформ вищої освіти при Конгресі спілки, де разом з колегами ми напрацьовували правки до законопроекту щодо розширення прав органів студентського самоврядування. І також є операційним менеджером проєкту «Розвиток О С С» від Української студентської ліги, де консультую органи студентського самоврядування з різних питань їх життєдіяльності, з питань інституційної спроможності, командотворення, маркетингу тощо.
Дякую. Розкажи трошки детальніше про твій шлях в Українській студентській лізі, що тебе взагалі мотивувало сюди вступити?
У двадцять третьому році, коли я був головою студентської ради Каразінського університету, ми з командою зрозуміли, що ті підходи, ті напрацювання, які ми зробили до повномасштабного вторгнення, вони перестали працювати. І ми почали шукати шляхи вирішення, ми шукали натхнення, ми шукали підтримку, ми шукали можливість кооперуватися з іншими органами студентського самоврядування. І таким виходом для нас стала Українська студентська ліга. Я вважаю, що і тоді, і зараз ця організація найбільш ціннісно репрезентує студентство України. І тоді ми вирішили доєднатися до спілки, і я, зокрема, став делегатом від свого університету. Вже після завершення мого шляху в студентському самоврядуванні Каразінського університету я вирішив те, що в мене є достатньо досвіду для того, щоб ділитися ним, і тому я доєднався до проєкту розвиток О С С у якості операційного менеджера.
Супер. Загалом, як ми всі знаємо, успіх багато в чому він залежить від команди. Тож розкажи, хто буде в твоїй команді і за що вони відповідатимуть.
У мене було дуже багато команд у житті, але ця особлива, тому що ці люди не тільки надихають мене творити зміни, вони також є професіоналами у кожної, у кожної у своєму напрямку.
Наприклад, Дарина Кічко, кандидатка на посаду першої заступниці голови, яка була очільницею О С С Сумського державного університету, знається на командотворенні, знається на проєктній діяльності. І, власне, разом з нею ми хочемо реалізовувати такі проєкти, як Аламні О С С, як форум «Не засну», про які наші глядачі можуть прочитати більш детально у програмі. І, звісно, Асен Олександров, який також є екс-очільником О С С СумДУ, людина надзвичайно системна, людина, яка знається на документообігу, і разом з якою ми плануємо уніфікувати внутрішню документацію У С Л, з якою ми хочемо впроваджувати систему електронного документообігу і провести значну внутрішню роботу. Також у нашій команді є Катерина Гавриш з Львівського національного університету, Мирослав Немитий з Ч Н У імені Юрія Федьковича. І це всі люди, які дотичні до діяльності О С С, які дуже фахові і дуже експертні кожен у своєму напрямку.
А розкажи більш детально, що ти плануєш робити і на які напрямки ти більше плануєш зосереджувати свою увагу.
В першу чергу я і моя команда планує працювати для того, щоб Українська студентська ліга була лідером у просуванні і адвокації студентської думки, і також була найбільшою платформою для співпраці органів студентського самоврядування, громадського сектору, бізнесу і влади. Якщо ми кажемо про напрямки нашої роботи, то це, звісно, робота в регіонах. Наразі, на жаль, органи студентського самоврядування на місцях, відокремлені підрозділи не отримують тієї підтримки, яку мають. Вони не до кінця розуміють вектори власного розвитку. І тому я і моя команда планують забезпечити їх баченням, забезпечити їх інституційною підтримкою, консультаціями, постійною роботою з регіонами для того, щоб кожен розумів, для чого ми працюємо, для чого ми рухаємось далі і разом розвивати спілку.
Дякую тобі за відповіді. В принципі, основні такі питання закінчилися. Тепер ми можемо прийти до бліц-опитування. Я, відповідно, задаватиму тобі питання, ти на них відповідатимеш. А перше питання – яке твоє хобі?
Теніс. Але, на жаль, на нього зараз часу критично мало.
А, активний чи пасивний відпочинок?
Активний.
Угу. А, три головні якості для тебе в лідерах.
Чуйність, сила характеру і цілеспрямованість.
А, як не втрачати мотивацію?
Розуміти, які цінності ти плекаєш.
І найбільші виклики перед О С С наразі, на твою думку?
Це виклики повномасштабного вторгнення і виклики єднання, тому що єднання – це все, що у нас є, і ми маємо єднатися усюди, де це тільки можливо.
Супер. І, можливо, ти маєш якісь фінальні слова, які ти хочеш висловити глядачам?
Наостанок я хотів би зацитувати гімн Української студентської ліги. Опускалися руки навіть у найсильніших, та підтримку знайдеш ти в студентській лізі. І я тут для цього, наша команда тут для цього. Тому зустрічі на конгресі.